Доброго дня всім та мирного неба. Звертаюся до всіх людей, які небайдужі. Зараз в нашому підприємстві ТОВ «Красногірський олійний завод» відбувається рейдерський захват. Уже треті сутки люди, чоловіки, які тут працюють, е, не сплять. Вони не поряд біля своїх сімей. Вони тут в господарстві. Ось всі люди з'їхалися, щоб відстоювати е, наше господарство. Зараз ми блокуємо ворота. Е, Блокуємо ворота е, блоками, так як це відбувалося на початку війни. Навіть е, все це відбувається як в кошмарному сні. Ніхто не міг подумати, що в військовий час можуть відбуватися такі незаконні речі. От. Два дні назад до нас приїхали невідомі люди, привезли нового директора, сказали, що господарство вже їхнє. От. Е, Наші власники нікому нічого не продавали, що можуть підтвердити і посвідчити у суді. Зараз ми робимо все, щоб відстояти наше господарство. Всі люди на роботі, в кожного сім'ї, кожному треба годувати свою сім'ю. Нас хочуть викинути за ворота, заволодівши нашим майном. Люди, допоможіть, е, благаю. Е, Звертаюся до органів місцевого самоврядування, до м, поліції. Припиніть це безчинство. Дякую всім за допомогу.